До Дня Соборності, який в Україні відзначають двадцять другого січня, у місті Дубно відбулася загальноміська молитва у Свято-Миколаївському монастирі. Жителі міста спільно із духовенством молилися за мир та перемогу України, за єдину і соборну державу, її захисників та захисниць.
Благослови, Господи, Україну, Україну нашу, владу, військо та весь народ наш, і усіма благами, духовними і земними.
Для молоді, яка долучилася до молитви, День Соборності України – особлива дата, що нагадує, наскільки важливими є єдність і взаємопідтримка для нашого народу, особливо у сучасних реаліях.
Ну, я відчуваю гордість та радість.
Це день, коли кожен може відчути себе частиною чогось цілого і зрозуміти, що з таких маленьких частинок з кожної людини складається цілісна Україна, яка е, дає поштовх до того, щоб е, колись все-таки настав мир і перемога. І саме те, що відбулося більше століття тому, е, стало для нас таким визначним і пам'ятним днем, який особисто в мене належить, лежить в серці, і з, з моєю родиною я його святкую кожен рік по-особливому.
Після молитви до присутніх із промовою звернувся благочинний Дубенщини Православної церкви України протоієрей Василь Лозинський, який наголосив на потребі пам'ятати наших захисників, пам'ятати, якою ціною українці виборювали свою землю, і закликав не бути байдужими.
День Соборності для нас є надзвичайно важливим днем, а ідея соборності є фундаментом нашої державності. Саме завдяки єдності ми вистояли в перші дні війни і стоїмо по сьогодні. Ми повинні берегти пам'ять про наших воїнів, захисників, котрі віддали своє життя за волю і незалежність і соборність нашої держави. І працювати заради їх пам'яті на благо України, на благо нашого майбутнього.
Завершився молебень спільним виконанням піснеспіву «Многая літа».
Також цього дня здійснили покладання квітів до пам'ятника борцям за волю та незалежність України на центральному майдані міста Дубно. Нагадуємо, двадцять другого січня на Софійській площі у Києві був проголошений акт Злуки, універсал про об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік в Соборну Україну. День Соборності дістав офіційний статус свята лише тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.